У святковий день не прийнято згадувати про проблеми, однак сьогодні ми цю традицію порушимо і вже вкотре повернемося до проблеми, на вирішення якої чекає трудовий люд. Ми знову під стінами Хмельницького цукрового заводу, точніше того, що залишилося від заводу. Сьогодні тут збираються акціонери з числа колишніх цукроварів в надії відновити справедливість. Наскрізні дири замість вікон, зруйновані корпуси, пустка і руйнація всюди, де колись вирувало життя. Цукровари, яким, переконують, належить 30% акцій підприємства, звернулися перед Новим роком до самооборони в надії віднайти правду. Гасло «Слава труду» на стіні Хмельницького цукрового заводу сьогодні сприймається як знущання. Тисячі людей втратили роботу. Можливо, тисячі сказано гучно, але на заводі в сезон працювало 1500 робітників. Для них і збудували тут містечко, надали спеціалістам житло. Тепер діти та онуки цукроварів про підприємство дізнаються лише з розповідей своїх батьків.
Розібралися і дивіться, завод, понімаєте, кончають руйнувати. І хто це зробив? Комусь це вигідно. Це ж ви дивіться, мали люди працювати, построїли ось тут посілок, понімаєте, заводський, дали людям квартири безкоштовно, і люди працювали. Мені лично, яка це все одно, а діти.
Колишній головний інженер свого хвилювання на камеру показувати не хоче, але серце в нього щемить, дивлячись на руїну, що залишилася від підприємства, якому він особисто віддав 20 років життя.
Я прийшов сюди. От, 20 років тому, це було в 1984-му, да? Так, по-моєму. В 84-му році, да, я прийшов сюди на завод. Працювати, звичайно, за покликанням, як механік. От. І, ну як, люди можуть сказати, на якому я рахунку був тут. От. І, звичайно, старалися всі, старалися, щоб завод працював, щоб приносили державі якісь свої, так сказати, здобутки. А настав час такий, що став цей завод нікому не потрібний.
Від часу, коли завод перейшов у руки байдужих до економіки регіону людей, усе змінилося. Не переймалися зайди і долею звільнених працівників і їхніх родин. Цукроварню різали по-живому та вивозили з території метал. У цьому запевняють жителі Заводської. Заяв і звернень у правоохоронні органи ніхто з трудового люду не писав і не подавав, бо, кажуть, боялися. Добре запам'ятали, як змушували ці зайди-акціонери одного з керівників заводу на лікарняному ліжку написати заяву на звільнення та погрожували і йому, і його сім'ї.
Перевірити цю інформацію ми змоги не маємо, тому опираємося лише на чутки. Але й так зрозуміло, власники поводяться зухвало, з людьми не церемоняться і поставленої цілі не залишать. Не так давно вони ще й начебто взяли великий банківський кредит. Хто має віддавати позику, незрозуміло. Ці акціонери, які переконані, що в їхніх руках все ж знаходиться 30% акцій, про відновлення підприємства всерйоз уже не говорять, бо прекрасно усвідомлюють, легше збудувати новий завод, аніж реанімувати цей.
Встановити це, я вважаю, що дуже великі кошти потрібні.
Але акціонери прагнуть справедливості, хочуть, щоб їм заплатили бодай щось за їхні акції, працю та свавілля і наругу над цукроварнею. Представник самооборони і народного контролю радить написати колективну заяву, підкріплену рішенням зборів, та ініціювати відкриття кримінальної справи за фактом розкрадання майна. За що колишні заводчани одноголосно проголосували.
Взяли величезний кредит. Цей кредит вони вкрали, оскільки вони нікуди не вложили і нічого з цього ні завод, ні люди не мали. Тому ми ініціюємо кримінальну справу проти них. Виходячи з цієї ситуації, коли вони зрозуміли, що кримінальна справа буде, і буде конкретна кримінальна справа, і їм прийдеться не просто, скажімо, там якісь вже такі розрахунки з вами робити примітивні і знову ж таки фальшиві і бандитські, а прийдеться відповідати по кримінальній справі і повернути кошти, які вони вкрали.
Представники самооборони обіцяли, справу не залишать, бо вже ніби віднайшли слід власника акціонера в Донецьку і мали перемовини з його представником. Тож надія, хай навіть на справедливе покарання винних у руйнації цукроварні, вже зажевріла.